Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе? Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе? Тихий, тихий вітер проминає через квіти. Як побачити її, що мені робити? Де шукати щастя, як ту посмішку скривити? Чому люди томляться від того, де попити? Репи меломан там лунав, минав чистим милом, мив серце, що томив, Боже став покрив, що колись створив небо, то мій край, як птах летів, хотів рідний птаха мрій, де я мапу дів, час гучних подій, дай знайти її, ту любов, що не міг відчути через бурю. Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе? Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе? Минулі тони, наче рани на мені, що пронизували серце, коли заблукав у тьмі. Пробігаючи мости, дні проходили, а ти все тривожиш моє серце, наче цвяхом у руці. Знайти тебе хоча б на мить, побачити, запам'ятати назавжди твою красу, щоб бути сильними і ти. Я знаю, тим, хто бачив сяєво скрізь дим, нема вершин, бо та вершина ти одна і більше не буде вершин. Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе? Що то за любов, коли все у тебе є? Що то за любов, коли серце ще не б'є? Що то за любов, що бере і не дає? Що то за любов, що до сліз не доведе?